Русанівський парк поєднав в собі невеликий густий ліс, безкрайні води Дніпра, романтичні пейзажі і цікаві скульптури. Королевською квіткою парку є троянда. Цих квітів тут можна побачити велике розмаїття.
Why you keeping me waiting?
Неподалік парку знаходиться став, на якому мешкають, як усім звичні, спокійні качки, так і гіперактивні ласки, які навіть можуть бігати по воді. А раніше ввечері можна було насолодитися навіть такою красою.